Уявіть собі жінку, яка кинула виклик своєму часу, подорожувала світом у пошуках окультних знань та заснувала один з найвпливовіших духовних рухів сучасності. Її звуть Олена Петрівна Блаватська. На тлі раціоналізму дев'ятнадцятого століття вона привнесла на Захід нову перспективу в духовність, об'єднавши східні та західні традиції в єдине тіло знань. Але ким була ця загадкова фігура? Як її роботи сформували сучасну езотеричну думку? У цьому відео ми дослідимо її життя, її монументальні праці та вплив, який вона справила на світ. Олена Петрівна Блаватська народилася дванадцятого серпня тисяча вісімсот тридцять першого року в місті Катеринослав, нині Дніпро, Україна. Народжена в аристократичній родині, на її дитинство наклало відбиток інтелектуальне та літературне середовище, що сформувалося під впливом її матері, відомої письменниці, та її бабусі, вченої дослідниці. З раннього віку Блаватська демонструвала надзвичайну чутливість до духовного світу. Свідчення про її дитинство відзначають надприродні переживання та сильний інтерес до езотеричних предметів, що контрастувало з жорсткістю російського суспільства того часу. Цей внутрішній дисбаланс у сімнадцять років призводить її до втечі від шлюбу за домовленістю та початку подорожі, яка визначила її життя та роботу. Блаватська подорожувала різними частинами світу, включаючи Близький Схід, Європу, Південну Америку і, що найважливіше, Індію. Під час своїх подорожей вона стверджувала, що вступала в контакт з духовними вчителями, відомими як махатми, просвітленими істотами, які, за словами самої Блаватської, навчали її окультним знанням і готували її до місії на Заході. Ці вчення пізніше лягли в основу теософії, духовного руху, який вона допомогла заснувати. Серед найбільш значущих періодів її життя були роки, проведені в Індії, де вона поглибила свої дослідження індуїзму та буддизму. У цей період Блаватська стверджувала, що отримала езотеричні навчання в горах Тибету, де вона дізналася про існування позачасової мудрості, яка пов'язувала воєдино всі релігійні та філософські традиції світу.
У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Блаватська переїхала до Сполучених Штатів, де почала здобувати популярність у спіритичних та окультних колах. Саме в Нью-Йорку в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році вона разом з Генрі Стіл Олкотом та Вільямом Коаном Джаджем заснувала Теософічне товариство, зміцнивши свій вплив і створивши формальну структуру для поширення своїх ідей. Життя Блаватської не обходилося без суперечностей. Звинувачена деякими критиками в шахрайстві та шанована своїми послідовниками, вона постійно стикалася з труднощами в поширенні своїх учень. Незважаючи на негаразди, її рішучість у передачі мудрості, ключем до якої вона володіла, зробила її однією з найбільш знакових фігур сучасного езотеризму. Її останні роки були відзначені інтенсивною письменницькою працею, викладанням та просвітництвом. Незадовго до свого відходу в Лондоні восьмого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року, будучи ослабленою проблемами зі здоров'ям, Блаватська невпинно працює над підготовкою та публікацією свого шедевра «Таємної доктрини». Її спадщина продовжує жити та впливати на покоління духовних шукачів, формуючи ландшафт сучасного окультизму. Олена Блаватська була більше, ніж просто містиком-окультистом. Вона стала однією з найвпливовіших письменниць у сучасній езотеричній думці. Її ідеї кинули виклик парадигмам матеріалістичної науки та догматичних релігій, запропонувавши альтернативне бачення людського та космічного існування. Серед її найбільш знакових робіт «Розкрита Ізида» та «Таємна доктрина» виділяються як фундаментальні віхи у вивченні окультизму та духовності. Її перша велика книга «Розкрита Ізида», опублікована в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, справила глибокий вплив на інтелектуальні та духовні кола того часу. Гостро критикуючи в ній традиційну науку, так само як і релігійні інститути, Блаватська стверджує їхню відірваність від істинної стародавньої мудрості. За її словами, стародавні традиції, що містили глибокі знання про реальність, поступово спотворювалися, а знання забувалися. У цій роботі Блаватська досліджує зв'язок між стародавніми цивілізаціями та окультними традиціями, висуваючи ідеї, які здавалися революційними для того часу. Крім того, вона стверджує, що багато явищ, що вважалися надприродними, мають пояснення, яке наука ще не здатна осягнути.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Блаватська завершує роботу над своєю головною працею – таємною доктриною, великим зібранням езотеричних вчень, що зачіпають створення Всесвіту, еволюцію людства та окультні принципи, що керують існуванням. Ця книга заснована на так званих станцах Зіан, стародавніх текстах невідомого походження, являє собою складне космогонічне бачення, що описує космічні цикли, а також взаємодію між тонкими та матеріальними планами. Її підхід до космогонії та антропогенезу розкриває глибоке знання походження людства та його долі, поміщаючи людину в ширший контекст духовної еволюції. У цьому контексті Блаватська також розкриває ідею семи променів та духовних ієрархій, пояснюючи, як різні рівні свідомості організують та структурують буття на тонких планах. Вплив таємної доктрини був величезним не тільки на теософію, а й на різні подальші езотеричні рухи. Її ідеї знайшли відгук у західному окультизмі, антропософії Рудольфа Штайнера і навіть у деяких аспектах психологічної думки Карла Юнга. Робота Блаватської також значно сприяла поширенню східної духовності на Заході, представляючи індуїстські та буддистські вчення аудиторії, яка раніше була значною мірою незнайома з цими традиціями. Її спроба об'єднати науку, філософію та релігію лягає в основу нової парадигми, в якій езотеричні знання повинні розглядатися не як просте марновірство, а як доповнення до раціонального розуміння Всесвіту. Заснування Теософічного товариства в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році стало поворотною віхою в історії сучасної духовної думки. Олена Блаватська разом з Генрі Олкотом та Вільямом Джаджем засновують товариство з амбітною метою – врятувати та поширити стародавню мудрість, сприяючи діалогу між наукою, філософією та релігією. Теософія більше, ніж просто черговий езотеричний рух, представляється як система, що прагне роз'яснити універсальні закони буття та заохочувати ширше бачення духовності. Теософія запропонувала ідею про те, що всі великі релігії та духовні традиції походять з єдиного першоджерела знань, що представлялося протягом віків духовними вчителями, відомими як махатми. Ці істоти, за словами Блаватської, виступали хранителями вічної мудрості, доступної лише тим, хто готовий її прийняти.
Місія Блаватської полягала не в створенні нової релігії, а в освітленні прихованої сутності, що стоїть за всіми доктринами, шляхом заохочення порівняльного вивчання різних систем вірувань. Теософічне товариство швидко поширювалося по всьому світу, відкривши відділення в Європі, Індії та США. Одним з найбільш значущих внесків Блаватської була переоцінка індуїзму та буддизму в той час, коли ці традиції часто відкидалися західною думкою. Завдяки її зусиллям та сприянню її однодумців багато східних філософських концепцій, таких як карма, реінкарнація та медитація, почали широко обговорюватися на Заході, прокладаючи шлях до подальшої популяризації східної духовності. Крім того, теософія справила глибокий вплив на різні духовні та філософські течії, такі фігури, як Рудольф Штайнер, який пізніше розробив антропософію, та Джиду Крішнамурті, якого зусиллями другого президента Теософічного товариства Анні Безант представлено як майбутнього світового вчителя, були безпосередньо причетні до цього руху. Навіть Махатма Ганді визнавав важливість теософії на своєму шляху, заявивши, що теософічні вчення допомогли йому краще зрозуміти індуїстські традиції та розвинути своє бачення всезагального братства. Однак шлях теософії не проходив без труднощів. Критика та суперечки супроводжували її з самого початку. Деякі вважали Блаватську провидицею в той час, як інші звинувачували її в шахрайстві. Теософічне товариство зіткнулося з внутрішніми розбіжностями та труднощами в збереженні своєї згуртованості після смерті його засновниці. Проте, незважаючи на ці негаразди, вплив теософії був незаперечним. Її спадщина витримала випробування часом, впливаючи не тільки на езотеричну думку, а й на такі області, як психологія, література та сучасні духовні рухи. Олена Блаватська завжди була фігурою, оповитою таємницею, захопленням та неминуче суперечками. З самого початку своєї публічної кар'єри її харизматична особистість та сміливі заяви помістили її в центр запеклих дебатів. Її послідовники бачили в ній посланницю стародавньої мудрості, людину, здатну транслювати приховані істини для світу, відірваного від своїх духовних коренів.
Її критики, однак, звинувачували її в шарлатанстві, плагіаті та навіть маніпуляціях. Один з найбільш суперечливих епізодів навколо Блаватської стався, коли Товариство психічних досліджень, британська організація, що займається вивченням паранормальних явищ, провело розслідування матеріалізацій, нібито зроблених нею. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в звіті Річарда Ходжсона Блаватську було названо однією з найгеніальніших та найцікавіших самозванок в історії. Документ ґрунтувався на заявах колишніх членів Теософічного товариства та припускав, що такі явища, як матеріалізація листів та спілкування з махатмами, були ретельно спланованим шахрайством. Однак десятиліттями пізніше сам звіт ес пі ар Товариства психічних досліджень був переоцінений та дискредитований вченими, які вказували на методологічні недоліки та упередженість у розслідуванні. Деякі дослідники дійшли висновку, що звинувачення проти Блаватської могли бути викликані упередженнями або труднощами наукового співтовариства в роботі з явищами, що кидають виклик встановленим у суспільстві парадигмам. Ще один часто оскаржуваний аспект – це справжність робіт Блаватської. Багато критиків стверджували, що розкрита Ізида та таємна доктрина містила уривки, що разюче схожі на тексти інших авторів, що призвело до звинувачень у плагіаті. Захисники Блаватської, з іншого боку, стверджували, що її роботи не слід читати як прості академічні трактати, а скоріше як духовний синтез стародавнього знання. Блаватська ніколи не приховувала того факту, що її письмовий стиль сильно залежав від різних джерел, стверджуючи, що її робота полягала в зборі та організації фрагментів істини, розкиданих у століттях. Були також критичні зауваження щодо структури теософічного товариства та того, як Блаватська спілкувалася зі своїми послідовниками. Для деяких її авторитет у русі межував з авторитаризмом, а її сильна особистість часто сприймалася поштовхом до внутрішніх конфліктів. Деякі колишні члени товариства стали його затятими супротивниками, стверджуючи, що їх ввели в оману або що організація відхилилася від своїх початкових цілей. Незважаючи на ці протиріччя, вплив роботи Блаватської був незаперечним. Навіть ті, хто оскаржував її твердження, визнавали її вплив на сучасну езотеричну та духовну думку.
Для шукачів, які наважалися відкрити для себе сферу окультизму та метафізики, її робота залишається джерелом натхнення та роздумів. Дебати про Блаватську, її щирість та обґрунтованість її досвіду залишаються відкритими. Як це часто буває з фігурами, які кидають виклик традиційному мисленню, її траєкторія сповнена парадоксів. Можливо, це одна з причин, чому її роботи залишаються живими, що кидають виклик новим поколінням, що прагнуть зазирнути за завісу скептицизму та догматизму. Зрештою, незалежно від критики, її основне послання зберігається незмінним, а саме істина прихована під шарами ілюзії і може бути знайдена лише тими, хто вільний духом і готовий шукати її з відкритим розумом. Феномен Олени Блаватської вийшов далеко за межі її часу і глибоко вплинув на сучасну духовну та езотеричну думку. Незважаючи на суперечки та труднощі, з якими вона зіткнулася протягом свого життя, представлені нею ідеї продовжують знаходити відгук, формуючи те, як багато людей розуміють духовність, філософію та відносини між наукою та містицизмом. Її спадщина не обмежується теософічним товариством, але поширюється на різні рухи та традиції, які знайшли в її вченнях місток між стародавніми знаннями та турботами сучасного світу. Блаватська привнесла на Захід нову духовну парадигму, яка відкидала догматизм та заохочувала прагнення до синтезу східної та західної мудрості. Її роботи допомогли поширити такі концепції, як реінкарнація, карма та духовна еволюція, які до того часу були значною мірою невідомі або невірно розумілися за межами східних традицій. Вплив цього поширення був настільки глибоким, що багато подібних концепцій тепер є частиною духовного словника мільйонів людей по всьому світу. Крім того, теософія надихнула інші езотеричні та філософські рухи, включаючи антропософію Рудольфа Штайнера та школу арканів Аліси Бейлі. Такі мислителі, як Карл Юнг, включили елементи езотеричного бачення Блаватської у власні дослідження колективного несвідомого та універсального символізму. Її вплив також відчувався в літературі та мистецтві, проявляючись у творах таких письменників, як Єйтс та Олдос Хакслі, які черпали з теософічних джерел натхнення для побудови власного бачення містицизму та пошуку вищого знання.
Однак спадщина Блаватської не обмежується сферою езотеризму. Її робота зіграла вирішальну роль у визнанні східних духовних традицій, сприяючи популяризації індуїзму та буддизму на Заході. Її заохочення до порівняльного вивчення релігій допомогло зруйнувати культурні бар'єри та сприяти глибшому діалогу між різними традиціями. У часи зростаючої релігійної поляризації це бачення всезагального братства та поваги до духовного різноманіття залишається актуальною пропозицією для майбутнього людства. Можливо, найбільший внесок Блаватської полягає в тому, що вона надихнула цілі покоління духовних шукачів ставити під сумнів власні переконання та досліджувати таємницю існування, не боячись кинути виклик усталеним умовностям. Її заклик до кожної людини шукати істину незалежно від будь-якого зв'язку з догмою чи зовнішніми авторитетами сильно резонує у світі, де багато людей шукають більш автентичний та особистий духовний шлях. Питання, яке залишається, чи готові ми продовжувати це прагнення до знання та істини? Спадщина Блаватської – це не замкнений набір вчень, а запрошення до дослідження, експериментування та глибшого розуміння реальності. Для тих, хто наважується зазирнути за межі видимого, її праці продовжують слугувати ключем, здатним відкривати двері до більш тонких вимірів існування. Її книги та вчення залишаються живими, кидаючи виклик догмам та заохочуючи людство досліджувати таємниці Всесвіту та самої свідомості. Зрештою, можливо, найбільша спадщина Олени Блаватської полягає в наступному: впевненість у тому, що належить відкрити набагато більше, ніж наші очі можуть бачити, і що пошук знань – це нескінченна подорож, де кожне відкриття наближає нас до вищої істини. Дякую за перегляд.